Привіт! Сьогодні ми вам покажемо колір мідь. Це на сьогоднішній день стає популярним такий відтінок аксесуарів. Багато виробників побутової техніки, там духовок, варильних поверхнь, включають елементи такого кольору в свою техніку. А це литовський бренд HELIKA, який комплектує свої кухонні мийки, гранітні і металеві таким кольором. Дивіться, це сифон або, як дуже правильно, вентиль, який стоїть в мийці. Я буду вам його показувати, потихеньку зберу, як це буде виглядати у вас. Да, хочу ще раз звернути увагу, це болтик, який це з'єднує сам по собі вентиль. Він не фарбований, він не мідний, він такого ж кольору, як звичайна нержавійка або хром. У мене знову нема викрутки, є копієчка. Ну, до речі, вам скажу, що гарно наша копієчка під це підходить, і ми його так замикаємо. Це насправді робиться легко, не треба навіть якихось дуже модних сантехніків, щоб змінити це власноруч на своїй мийці. Так, це ми закрутили. О. Оце дно мийки. Потім оце така сітка-пробка. Вона стає сюди, ви маєте такий красивий комплекс мідного кольору. Треба закрити воду, закрили, воно стоїть. Треба, щоб вона виходила, вона виходить. Фіксація проходить за допомогою тут такий кулька така, шарик. Це, до речі, вентилі, це італійського виробництва. Вони бувають FISC або LB Plast. Так, це ми зробили. Тепер дивіться, от така в комплекті йде длинна труба. Навіщо? Це для того, що коли в мийку ставиться цей вентиль, щоб злив води був не прямо під цим вентилем, а в стороні, і туди сюди нормально стає там відро для сміття або що вам ще потрібно. Це виводиться в сторону, тут прикручується сифон, сам по собі водозатвор, і у вас є вільне місце. Дуже цікава штуку італійці придумали під аварійний перелив. Він з тильної сторони, там де не бачимо, має отаку квадратну форму, а для мийок, особливо для гранітних, має отакий круглий перелив мідного кольору. Що придумали італійці? Сам цей злив прямокутний, а трубка, яка підійняється до переливу, вона кругла. І одною маніпуляцією, одним нажаттям руки цієї трубки, кругла трубка стає прямокутною, і воно ось так вставляється один в одне. Не треба ніяких неущільників, нічого. Все легко, просто і зручно. Це якби один аксесуар. Потім хочу вашу увагу ще звернути на цей дозатор. Дивіться, він теж мідний колір, але матеріал виконання цієї голови і всього іншого, він з латуні. Тобто він має доволі велику вагу. Якщо будете вибирати між іншими, то зверніть на це увагу. Бачите, оце все мідь. Це із розряду якісно, бо дорого. Воно ніколи не поржавіє, нічого. На цьому не економили, і це те, що коштує грошей насправді. Звертайте на це увагу. Це гайка, яка буде кріпити дозатор між кухонною мийкою, знизу і зверху. І дивіться, оце голова, звідки виходить рідина, або миючий засіб, або рідке мило. Щоб додати рідину от в цю колбу, от сюди, не потрібно кожен раз залазити під мийку і відкручувати. Достатньо просто, ви піднімаєте оцю голову, тут такий отвір, і сюди ви просто наливаєте миючий засіб. Поставили назад, і все у вас знову працює. Легко, якісно, доступно, в гарних кольорах, зверніть на це увагу. Єдине, що є такий нюанс, у любого, не тільки у цього предмету, освітлення має значення. Ну, наприклад, зараз у нас на кухні освітлення тепле, жовте. Ви маєте один відтін кольору міді. Наприклад, якщо з'являється тінь, ну, ось так, то він стає не такий яскравий. Ну, тобто все міняється, щоб ви розуміли, що іноді купуючи одне, можете вдома трохи отримати інше. Ну, це все залежить від вас. Просто звертайте на це увагу, і якщо це так трапилось, то це нормально, це у всіх. Неважливо, який це бренд і виробник. Ось така кратка інформація від бренду HELIKA. Підписуйтесь, ставте вподобайки.